Журналісти видання The Economist розкритикували президента Зеленського і назвали відставку Залужного та призначення Сирського помилкою. Видання зазначає, що Сирський непопулярний серед українських військових, зокрема через оборону Бахмута, і бійці називають його людиною, яка ризикує особовим складом. Одним із ризиків для Зеленського зазначають невдоволення громадськості звільненням улюбленого командира. Ось таку думку висловлює видання Washington Post. Вони називають зміни керівництва ризикованими і непопулярними серед населення. New York Times заявили, що у Зеленського весь цей час планували звільнити генерала, але відклали рішення через негативну реакцію. The Times пишуть, що Залужний вважав нереалістичними накази президента і безпосередньо він переговорив із союзниками. Ймовірно, це й стало причиною відставки.